День всім бджолярам. Вас вітає канал Солодкий Край. Хотів ще раз показати пасіку, які роботи є, що треба навесні працювати з нею, примножувати бджіл. Бджілки сьогодні працюють нормально. Сьогодні 11 квітня, 21 градус тепла. Бджілки працюють, носять мед. Але хотів нагадати всім бджолярам, що не тільки бджоли і мед основне в пасіці. Є ще й другі роботи, які треба робити весною і які треба втілювати в життя, щоб пасіка розвивалася. Сьогодні я вам хотів показати, як ви бачили вже в попередніх відео, свою пасіку. І сьогодні у нас була робота, це малярні роботи на пасіці. Кожен бджоляр стикається з таким, що вулики старіють, гниють, їх треба приводити до порядку. Сьогодні був перший день у нас по такій роботі. Трошки попрацювали, привели передню частину, правда, тільки вуликів у вигляд. Була яка фарба вдома, такою малювали. А потім підемо докупимо фарбу і зробимо з ними, як кажуть, божеський вигляд. Поки що отак. Яка фарба була, такою малювали на вибір. Ну, як я багато читав в інтернеті, основні кольори це синій, білий, зелений, жовтий, синій. Ну, червоний не знаю. Яка квітка, такий бджоля любить, такий бджола такий любить колір. Я так думаю, і так всі говорять. А так що сьогодні ще дочистили ці два вулики, почистили їх від, бо вони без бджолів. Почистили їх, ще не обробляли, тільки зняли там старий прополіс, повимітали. Ну і потім прийшов час їх помалювати. Помалювали тільки передню частину, а вже задню і бокові частини будемо малювати потім. Того, що вже якщо буде бджола, передню частину важко буде вам помалювати. А так, все йде по-старому, весна. Чекаємо на великий мед.
Дерева дуже цвітуть. Бджіл мало, тому що дуже багато цвіту. У нас мало бджіл, а цвіт, дерева цвітуть. Отакі у нас дерева. І бджілки працюють. Зараз третя година дня. Бджілки працюють. Фарба висохає. А тут хотів вам показати поїлочку водяну. Така ванночка. Налита вода. Пінопласт з дирочками. І там вона чуть-чуть підсолена. Як мені рекомендував мій тато, старий бджоляр, воду треба підсолювати. Не знаю, зараз їм нема часу брати воду. У них і так є взяток, але поїлочка є. Так що всіх вітаю. Солодкий край вас вітає. Дивіться, ставте лайки. Всім до побачення.